Вітаю, друзі! Сьогодні я в незвичному для себе образі. У нас почався карнавал в Італії, взагалі в Європі зараз карнавал. І сьогодні він в нашому містечку, тому я сьогодні теж в костюмі. А, в костюмі Уми Турман з фільму «Кримінальне чтиво». Як ви вважаєте, схоже? У нас трошки холодно, тому не можу собі дозволити тут все відкрити. Як ви вважаєте? Схоже чи ні? Ось такі в мене штанці. Типу піджак. І ось така класна сорочка.
Io mi torno indietro, ciao.
Carnevale, l'allegria che resta, con suoni e colori, la gioia esplode nei cuori di chi festeggia, tutto il mondo ride.
Pazienza perché qui c'è il flash mob. Allora, bel pezzo bello tirato.
Le strade sono piene.
Anche sotto la coda del diavolo che
Solo con te
tutta la notte. Ra, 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 forse tiriamo.
У нас вже новий день, і зараз я йду за покупками, а, а по дорозі мені треба зайти на пошту, забрати одну посилочку, яку я замовила. Це серветниця. Така, знаєте, що а, заправляється серветками, які потім висмикую. А коли заберу, потім вам покажу розпаковочку. Привіт, друзі! Заїхала зараз за донькою, чекаю її. Ще півгодини треба, під школою стою. А до цього заїхала на пошту, забрала посилку, замовила собі таку прикольну серветницю, та, що заправляється, така, знаєте, так, зверху, що смикаєш зверху. Вона така у формі ретро-радіо, рожевого кольору, дуже прикольно. Така вона прикольна, зараз я її відкрию. Але щось вона трошки менше, ніж мої серветки. Сподіваюся, що вона мені підійде, чесно кажучи, не знаю. Ось така вона рожева, мімішна взагалі. І досить маленька вона. На ножках таких ось. Сподіваюся, що я туди всуну свої серветки. Побачимо. Ну, виглядає вона прикольно, чесно кажучи. <laughs> Мені подобається така кльова. Така ніжна-ніжна рожева. Ось така. Як вам? Дивіться, у нас в горах сніг лежить. Вранці взагалі було дуже холодно. Ну, дуже. В порівнянні з Україною, звісно, не так. Був мінус два було вночі, і вранці вже був один градус десь біля сьомої ранку. Кажуть, що там досить багато снігу випалось в горах. Взагалі такий гарний пейзаж. Сьогодні хочу приготувати овочеве соте з баклажанів, перцем, цукіні, цибулькою та помідорами. Все я нарізаю е, такими немаленькими кусочками. Мені подобається, коли таке все гарне, кольорове, а не каша. Тому ось так кабачок на дві чи три, на дві чи чотири частинки. Цибульку нарізаю теж такими дольками. Вона потім порозпадається вже у сковорідці, буде дуже гарно. Перчик теж такими кубиками.
Роблю без а, картоплі, тільки такі легкі овочі. Так само нарізаю баклажан. Ось такими цілими, тільки їх помию. Так воно буде набагато красивіше виглядати. Першим у сковорідці обсмажую цибульку і вже потім додаю усі інші овочі. І тушкую вже зі спеціями та додаванням, чого вам потрібно: сіль, перчик, паприка, каррі, все що завгодно можна покласти туди на ваш смак. І ось супер яскраве і смачне апетитне соте готове. Ще додала до нього шматочок стейку з яловичини і смачнюща вечеря готова.